Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю всіх зі святом Благовіщення і бажаю, щоб нам ми почули благу вість, таку, якою, яку ми чекаємо, якої ми потребуємо. Ну що ж, подивимося, що день для нас підготував. Карта дня для нас. Ого, закохані старший аркан. На дні колоди імператриця старший аркан. Нічого собі, два старших аркана, таких, таких гарних. День сьогодні буде важливий, справді, велике свято. Закохані, об'єднання, єднання, хтось знайде свою половинку. Це м, такий чудовий, романтичний, ніжний день. Закохані – це також вибір. Вибір, який ми робимо серцем. Ну, закохані взагалі – це така ніжна атмосфера, розуміння, коли ми слухаємо один одного, йдемо на компроміси. Ну, от, закохані. <laughs> Як для кого програється? Для когось романтикою, гарним проведенням часу, для когось, можливо, освідченням, пропозицією, для когось примиренням, для когось, можливо, хтось знайде свою половинку, війде в ваше життя, ваша половинка, сьогодні познайомитись. Хтось буде робити вибір, для когось це партнерство в бізнесі, можливо, запропонують вам партнерство, або у вас є такий партнер, якого ви відчуваєте, розумієте його співслова. На дні колоди в нас імператриця. Також дуже класна така енергія, це достаток, це доросла жінка в вашому житті, можливо, це мама, і ви хочете познайомити з мамою свого коханого чи кохану. Можливо, ви їдете в гості до мами. А якщо це йде мова про партнерство, співробітництво, то імператриця – це добробут, це ріст, це достаток, це коли все росте, процвітає, все вдається. Імператриця – це краса, це, ну, достаток, творчість, для когось це вагітність, можливо, ви їдете Везете благу вість своїм рідним, або ви самі дізналися і говорите своєму коханому. Ну, в будь-якому випадку це класна така сьогодні чудовий день, гармонійний, приємний, таке гарне проведення часу, такі дуже класні і позитивні емоції. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. М, вежа, раптові зміни. Знаєте, вежа взагалі негативна карта. Це такий хаос, потрясіння, втрата, печаль. Але в нас вона в плюсі, в позитиві, що допоможе. Можливо, справді руйнація допоможе прийняти правильне рішення, а втрата допоможе подивитися іншими очима один на одного, допоможе примиритися. Або е, ви розірвали стосунки, і це дало можливість прийти в ваше життя іншій людині. Що для вас вежа? Вже підставляйте самі. Це щось незаплановане, щось те, що руйнується, але воно на благо, воно на користь, коли ми розуміємо, що добре, що це сталося. Це може бути таке, ну, потрясіння. Але ви вже ви зробили висновки, ви це пережили, ви е, розумієте, що це для вас м, на користь, на краще, воно вам відкрило очі, ця ситуація. Ви наче пробудилися від спячки. Цікавий такий. Енергія така цікава. І знову ж таки старший аркан. Вже третій старший аркан. День сьогодні буде дуже важливий. Що нам буде заважати? А можливо, руйнація, от між вами було щось в недосказане, якісь образи, проблеми. І от саме вежа це відкрила, і ви зробили з цього висновки. Ви зробили свій вибір і відбудовуєте свої стосунки, працюєте над ними. Що нам буде заважати?
Ну, чи в партнерстві, так, якщо це стосується бізнесу також. Що буде заважати? Четвірка кубків. Така образа. Все-таки ще не до кінця проговорили, не до кінця пробачили, не до кінця прийняли. Тому що заважати буде, бачите, я ще я не приймаю, я не хочу, я, мені потрібно ще самій розібратись, самому обдумати. Допомога чи емоції, чи пробачення, яке ми не приймаємо. Ми розуміємо, ми, ну, от по вежі, так, бо вежа в нас в плюсі. Ми відкрили очі на це, ми, ну, щось, якась ситуація нам відкрила очі на щось, але це нас глибоко, ну, ранить. Емоційно важко перетравити ще наразі. Ну що ж, ми заховаємо. Ну, такі взагалі, такі якісь сьогодні закохані, багатогранні, проявляться. Ну, але в нас ще коридор затемнень. Ще проявля... воно ще діє. Ми ще йдемо тільки до сонячного затемнення. І відкриваються якісь щось потаємне в партнерстві. От маєте і вежа. Коридор затемнень, він має властивість відкривати все, показувати, для того, щоб ми це залишили і рухались далі без обмежень, без того, що нас обтяжує, без того, що нам заважає, пригнічує. От і, можливо, вежа саме і стосується чогось, щось відкрилося, і ми ще не до кінця це прийняли і пропрацювали. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Такого от, щоб старший аркан закохані програвся романтикою, ніжністю, такими позитивними емоціями, відвертими розмовами, радістю. От, щоб день був як в рожевих окулярах. Все класно, все спокійно, без проблем. Навіть якщо є проблеми, щоб вони не здавалися проблемами і легко вирішувалися. Ну що ж, бажаю вам сьогодні позитивного дня, гармонійного дня, чудового дня, натхнення, радості, позитивних емоцій, позитивних вражень, подарунків, всього того, що буде вам приносити радість. Обіймаю вас міцно. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки і приєднуйтесь, хто ще не з нами. Ну що ж, почуємось. Па-па.